Друзі, вітаю вас! І сьогодні я до вас з таким от смачнющим, корисним морквяним рулетом із сирним кремом. Це настільки смачно, ніжно і духмяно, що необхідно самому приготувати і скуштувати. Цей рецепт того вартий. Корисний, він ніжнесенький, просто тане у роті, вологий бісквіт і ніжний сирний крем. З апельсиновою ноткою, з прянощами для випічки. Це щось неймовірне. Йому можна співати пісні кохання, як я говорю, дуже-дуже смачно. Корисне харчування просто у приготуванні, бо декілька найпростіших інгредієнтів є у кожного з вас вдома, це точно. І готується буквально за лічені хвилини, тож варто скуштувати. Ви абсолютно нічого не втратите, ба більше, у вашій скарбничці смачних і простих у приготуванні корисних страв стане одним рецептом більше. Я у цьому впевнена. Це той випадок, коли смачно, просто, корисно і красиво. Погляньте, який колір. Це все за рахунок моркви. Дуже смачно, дуже ніжно, тому, тому рекомендую вам від щирого серця, від свого столу, як говорять, до вашого. Пахне вершковий крем, ненав'язлива нотка цитрусу і кориці. Ідеально для осінньої затишної випічки. М-м-м. Дуже ніжно. Соковитий, вологий бісквіт за рахунок моркви і за рахунок того, що за декілька годин рулет стабілізувався і просотався цим ніжнесеньким кремом. М. Я задоволена на мільйон відсотків. Це дуже смачно. Дуже. Угу. Угу. Перфект. Це ідеально в усьому. В текстурах, у кольорі, в ароматі і, звісно ж, у смаках. Тому готуйте ось тут. Натискайте на трикутничок, переходьте в основне відео, там все детально показую. І переконайтесь, наскільки це просто. Або ж, як завжди, під відео залишаю перелік всіх інгредієнтів. Забирайте собі, готуйте там і без відеорецепту, все очевидно. Усім смачного!